Пам'ятає Марічка? <laughs> Добрий вечір вам, Марічка, і всім, хто в чаті. Так, правильно. Правильно, значить, добре. А техно, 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 як ж пише? Техно 8. Це буде Наталія. <laughs> Любочка до нас прийшла. Інна, доброго вечора. Привіт, привіт. Привіт, дівчата, привіт. Ну що, Марічка буде сьогодні готувати затірку. Діаночка, привіт, мирного неба вам. Ну, але в нас в селі готовили моя бабуся не затірку, а вона готувала затарку. У нас саме так в селі говорять на цю кашку. І готують нас, ну ось так. Зараз я вам буду поетапно розказувати і відразу ж показувати. Камеру сильно крутити я не буду, тому що щось із підставкою нашою недобре. Так. А ну, почекайте, щоб воно не впало. Так, є в мене миска. Ось так, візьмемо, щоб було добре видно. Тут в мене 300 грам муки. Ну, я не знаю точно, скільки муки. Ну, половину просію, потім, якщо, то я добавлю. Достатньо, думаю. І є в мене яйце. Ну і ще я трішки-трішки, десь пів чайної ложечки солі всиплю. Сіль така крупна, ну нічого страшного. Так, вибиваємо сюди яйце. Ну, на початки то може всіх однакові, а далі, як я буду робити, то трішки може буде і різнитися. Так, Ілля Горбачов, привіт. Оленка Фрідріх, привіт. Я зараз трішки, трішки, трішки віделкою, отак а тоді буду руками. Спочатку віделкою трошечки. Моя бабуся Василина, царство їй небесне, таку затирку вона, ну я так і буду говорити, затирку, <laughs> вона готувала на вечерю постійно, дуже часто.
Сім'я була велика, ну не така велика, але трішки була. Дід, баба, ну я рахую, це чоловік і жінка. Ще була прабаба Наталія, також покійна, царство їй небесне, тьотя Наташа, тьотя Галя, дядя Вася, ну і я, звичайно, я ж в бабусі жила. І бабуся саме, коли робила оцю основу на затирку, воно в неї таке, знаєте, не сильно розсипчасте було. Отаке, ну таке, знаєте, такими, як хлоп'я, я б сказала би. То я муки більше сипати не буду. Але я так зрозуміла, малу ємність взяла. Щоб, ну, малу каструльку взяла. Так, Юлія Бойко до нас прийшла. Привіт-привіт. Зараз, дівчата, я. Це дуже швидко все робиться. О, я думаю, що достатньо. Муки більше не треба. Так, муку в сторону. Так. Ми збільшимо, я збільшу вогонь і нехай вариться, друзі, те, в чому ми будемо варити. Ну, а тепер я вас трішечки почитаю. Так. А ну, друзі, так, щоб ви не випали в мене. <laughs> Так.